Розв'язати ось такі нерівності. Це нестандартні нерівності. Звичайного розв'язку тут не буде, а потрібно просто подумати і вказати на відповідь. Ну що ж, в першій нерівності нас питають, при яких значеннях х вираз х квадрат буде більший від нуля, тобто додатній, коли ми будемо отримувати додатні результати. Та завжди, крім самого нуля, бо якщо ми нуль підносимо до квадрата, ми отримуємо нуль, а все решта підносимо до квадрата і отримуємо додатнє число. Тобто відповіддю до цієї нерівності, бо можемо казати так, усі числа крім нуля. Отже, х не дорівнює нулю. Цей запис і означає усі числа крім нуля. Мінус х квадрат менше від нуля. Ну, тут можна також думати по-всякому, а можна застосувати все ж таки коротенький розв'язок. Ось поділити на мінус одиницю. І ми отримуємо наступне. Згідно властивостей нерівності будемо мати х квадрат більше за нуль. Бо знак при діленні на від'ємне змінюється, і ми отримали ту ж нерівність, що була першою. І для неї відповідь буде х не дорівнює нулю. І третя нерівність – х квадрат менше або рівне за нуль. Знак менше або рівне складається із двох знаків – менше і дорівнює. І для того, щоб ця нерівність мала розв'язок, достатньо, щоб виконувався один із знаків. Розглянемо собі перший знак – менше. Х квадрат менше від нуля. Не може такого бути. Ось нам перша нерівність в доказ цього. А що на рахунок х квадрат дорівнює нулю? Виконується, тому що ось так само ми бачимо, що нуль у квадраті дорівнює нулю. Тому єдиним розв'язком цієї нерівності є число нуль. Х дорівнює нулю є розв'язком нашої третьої нерівності.